Вітаю вас, друзі! Індекс інфляції за серпень 2025 року становить мінус 0,2%. Тобто, за даними Держстату, вже другий місяць поспіль у нас дефляція 99,8%. Ну, вірити цифрам чи ні, то вже зовсім інша історія, але ми з вами повинні взяти їх до уваги для розрахунку індексації у жовтні поточного року. Друзі, ми завжди даємо вам корисну інформацію абсолютно безкоштовно. Тож просимо, скоріше ставте вподобайки під відео, і так ми зрозуміємо, що наші відео корисні для вас. Пам'ятаємо, у 2025 році індексацію обнулили. Базовим місяцем визначено січень, а індекс споживчих цін наростаючим підсумком рахуємо з лютого поточного року. І за загальним правилом індексувати зарплату ми почали, коли він перевищив 103%. Вперше індексацію зарплати нараховували у липні цього року. Для двох базових місяців ми брали січень і лютий 25-го. Для січня сума індексації була 133 гривні і 23 копійки, а для лютого 105 гривень 98 копійок. У серпні ситуація не змінилася. У вересні також. А за рахуванням індекса інфляції за серпень і в жовтні також у нас все стабільно. Базові місяці, коефіцієнти та суми індексації залишились такими ж. У жовтні так само індексуємо зарплату працівників, для яких базовим є січень 2025 року в сумі 133 гривні і 23 копійки. А щодо лютого цього ж року, то в сумі 105 гривень і 98 копійок. А якщо ви підвищували оклади з березня поточного року та пізніше, то поки що індексацію не нараховуйте. Дивіться, такий важливий момент. Готові суми із таблиці можна брати тільки для працівників із повною зайнятістю, які відпрацювали повний місяць. А ось коли місяць відпрацьовано не повністю, то суму індексації треба рахувати пропорційно відпрацьованим робочим дням. Ось такий приклад. Базовий місяць за посадою – січень 2025 року. Працівник з повною зайнятістю відпрацював жовтень не повністю. Був у відпустці 14 календарних днів, із них 10 днів були робочими. Розрахунок суми поточної індексації за жовтень з урахуванням відпрацьованих днів ви бачите на екрані. Тут 23 робочих днів у місяці, а 13 із них фактично відпрацьовано.
Ще більше робочих ситуацій ви знайдете у статті на сайті Фактор. Посилання на статтю залишаємо під відео. А тепер таке запитання. Чи можна не платити індексацію? Можна, якщо ви підвищите оклади та перенесете базовий місяць для індексації. Щоб не платити індексацію у жовтні, треба у вересні поточного року підвищити оклади на будь-яку суму з будь-якої дати, або підвищити їх з 1 жовтня 2025 року, але так, щоб сума підвищення перекрила суму можливої індексації. А на сьогодні, друзі, у нас все. Діліться нашими відео з колегами, ну а ми будемо робити ще більше корисного та безкоштовного відеоконтенту саме для вас. На все добре!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.